Дуже жарко літом і особливо від коментарів від людей, які відреагували на наше відео на рахунок оцих тюків. Я нагадую, що ми отакі тюки соломи продаємо зараз поки що по 100 гривень, пізніше будуть по 150. Так що встигніть придбати собі. Пишіть мені в коментарях або як вам зручно, щоб забити собі енну кількість тюків, бо їх у нас не дуже багато. А в цьому ж відео я розповім, там пару людей цікавилось, куди ми діваємо, якщо тюк розривається, і у нас виходить така купка соломи, коли висипаєш з прицепа, і от виходить така купка соломи. Ми таку солому використовуємо, набиваючи собі подушки. Коротше, ось дивіться, у нас була проблема, ось лисину вже почали виїдати, воші, мандавошки, там гниди всякі. Тільки почали оце от солом'яні подушки використовувати отаким чином. Раз на тиждень. Ну, коротше, одною рукою незручно. Набиваємо собі подушки. Раз на тиждень ми собі їх замінюємо. Раджу вам спробувати. Тоді у вас уйде печіння в дупі від коментарів, від відосів, від різних. У вас нормалізується тиск, пропадуть мандавошки з вошами. Це буде тільки плюс. Оце тільки посплю не вдома, а десь не вдома, коротше. Зразу воші появляються і плеш стає все більше і більше. Тож користуйтесь лайфхаком. Хто скористується, позначайте в відосах. Буду радий глянути, що ви теж доєдналися до нашого клубу.